Я Іван Петрович Котляревський, український письменник, військовий, класик нової української літератури, громадський діяч. Моя поема «Енеїда» стала великим твором загальнонаціонального значення нової української літератури, написаним народною мовою. Я зробив найвагоміший внесок у становлення сучасної української літературної мови. В умовах занепаду всіх різновидів староукраїнської писемної мови поема «Енеїда», п'єси «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник» написані на основі живого усного мовлення народу. Народився я в Полтаві, тоді Полтавський полк війська Запорозького, Гетьманщина, в сім'ї канцеляриста, шляхтича гербу Огончик. Після навчання в Полтавській духовній семінарії працював канцеляристом, у 1793-1896 роках домашнім учителем у сільських поміщицьких родинах. Я перебував на військовій службі в Сіверському карабінерському полку, отримав військове звання штабс-капітана, брав участь у російсько-турецькій війні, був учасником облоги Ізмаїлу. Був нагороджений орденом Святої Анни третього ступеня за дипломатичні заслуги. У 1812 році під час походу французького імператора Наполеона на Росію Я. Котляревський за сприяння малоросійського генерал-губернатора Якова Лобанова-Ростовського сформував у містечку Горошині Хорольського повіту на Полтавщині 5-й український козацький полк і отримав звання майора.